І які ми для себе ставимо цілі. Звичайно, що немає цього проекту. А за ваші яйця я можу взятися.
Запитання, народ!
Мама в Італії, бабця шістдесят років за ним дивиться, тато сидить п'є горілку.
Так, ужгородці, дозвольте задати запитання Арсенію Яценюку. Чи ви боїтесь одинокого голоса?
От і вся сім'я. От така сьогодні Україна.
Ну дайте задати запитання, ну дайте задати, ну, ну так поаплодуйте, ну дайте задати, чи що? Чи ви глухі до свого корінного мешканця?
І тепер четверте. Четверте – це те, що ми жодного разу за вісімнадцять років... Я тобі швидко голову відкручу. Шановна громада. І де цей меморандум? Куди його приліпити можна? В яке місце?
Формується свідомість тільки церкві: не вбий, не вкради, не, не вкради і не обманюй.
А за ваші яйця я можу взятися.
Формується свідомість тільки церкві: не вбий, не вкради, не, не вкради і не обманюй.
Я тобі швидко голову відкручу. Шановна громада. І де цей меморандум? Куди його приліпити можна? В яке місце? А за ваші яйця я можу взятися.
Треба повертати. Розумієте? Вашим людям сформувалася та спадковість, і треба повертати спадковість, яка була тяжко зароблена, маю на увазі, родом людським. Тисячі років то роблено.
Перше, шановна громада, що я хотів би почати, це з церкви. І з питання релігії загалом. Подивіться, які ми цінності маємо за останні двадцять років. Якого ми ідола створили, ні в серці, ні в голові. Це те, що матеріалізувало сьогодні світ. Тому перше, що я би почав, я почав би з цінностних речей. Україна повинна відновити свої духовні цінності. Немає іншого шляху, ніж обміни біля церкви і біля релігії. Єдина установа сьогодні, до якої прислухається нація, єдина установа, якій ще довіряють, це церква. Але і церкву, на жаль, часто густо перетворили вже в бізнес також. Уже і там стали сфери впливу, там уже, ага, якщо ти ходиш до московського... Я тобі швидко голову відкручу. Шановна громада, часто густо запитують, а яка ваша політика буде по відношенню до церкви? То я вам дуже чітко скажу. Перше, я не дам можливості втравлювати церкву у будь-які політичні розборки. Друге, я не дам можливості, щоб держава так само використовувала церкву.